Надивився я в Ютубі дуже багато всяких проєктів насчет побудови косілки саморобної для мотоблока. І пропоную свій варіант косілки. Косілка в мене буде малою. Ширина захвату цієї косілки буде сантиметрів 70. А чого так? Тому що не люблю великі покоси, по-перше, а по-друге, у мене диски є з сошника. З сошника диски ось я використовую як просверлені отвори, до яких будуть чіплятися. <clears throat> Навірно, з комбайна пополам перерізані оці штуки. І вони мають косити. Ось так вона у мене зроблена, зварені труби. До таври приварені труби. Ось тавра, приварені труби, там всередині подшипники. Подшипники у мене 600. Подшипники у мене японський, 304. 304 внутрішній діаметр на 20. Ось друга полуось. Ось друга полуось, на якій буде насаджений сателіт. Москвичовський сателіт буде знизу. Стояти москвичовський сателіт. Ось тут він буде приварений. А в привід буде приводитись великий сателіт, теж москвичовський, який має крутити цю косілку. Ширина, я повторюю ще раз, буде її мала. Для того, щоб покос не був великим, його не прийшлось перевертати. Цей диск має розміри 30, 32, грубо говоря. Ну, тут має бути між ними 7 см зазор і виходити сюди теж сантиметрів 5. Так що от такий в мене проект цієї косілки. Часу трохи мало. Ну, токар мені тут зробив оці виямки, бачите, всіх. Тобто подшипник буде сюди заходити і далі він не буде проходити. Тут в мене використані, ну, якісь на закльопках, ось вони на закльопках, диски з сошника. Вони стальні, до них ще будуть приварюватись сюди от такі. Ну, я думав гайки приварити, але будуть приварюватись не гайки, а такі, ну, круглі штучки. Трава уходила сюди. 4 буде в мене цих.
А знизу теж це сошника, подшипник. Ось подшипник він крутиться і буде причіплений балон. Верніше, дно з балона. Ну, поки що балона цього немає. Ні, верніше, є два балони. Але не дають мені їх різати. Так що ось такий проект. Коли буду далі вже дороблювати, зніму ще. До побачення.